У лютому 364 року дорогою до Константинополя у місті Дадастан помирає імператор Іовіан. Його правління було недовгим, майже 9 місяців, і весь цей термін Іовіан займався тим, що відводив римську армію від перських кордонів. Перська армія добряче пошматувала римлян в останні дні правління Юліана Відступника, і тепер їм потрібно було відійти з найменшими втратами, відновити сили та доукомплектувати легіони. Щоб вивести римську армію, імператор Іовіан уклав мирну угоду із перським царем Шапуром II, і вже коли імператор та армія мали перетнути Босфор, Іовіана знайшли мертвим у своїй спальні. Від чого помер Іовіан, ніхто точно не знає. Або вчадів від жаровні, або вдусився від випарів фарби, якою була побілена його кімната, або він помер від розладу шлунку. Перед військовими, які зупинились у Нікеї, знову повстає питання – кого обрати імператором? У Іовіана був син Вароніан, але хлопчику не було ще й року, тому його до уваги не брали. Було вирішено обрати когось із військових. Висувались 4 кандидатури. Першим був вже відомий нам із епізоду про Іовіана Секунд Салюцій, якого пропонували на імператорський трон ще після смерті Юліана Відступника. Салюцій відмовився тоді і відмовився вдягнути імператорські шати і цього разу. Тоді висунули кандидатуру молодшого Салюція, але так як його не було поряд, за нього відповів батько. Старий Салюцій відмовив. Третім кандидатом розглядали Януарія, який був родичем Іовіана, але він, так як і молодший Салюцій, перебував занадто далеко від табору, тому кандидатуру зняли з голосування. Розглядали ще й Флавія Еквіція, але відхилили, тому що він був, за словами Аміана Марцеліна, людиною різкою та зухвалою. Після того, як відхилили усіх, згадали про Валентиніана, досвідченого військового, який розпочав свою кар'єру під командуванням свого батька Граціана, теж досвідченого військового. Після того, як Граціан пішов у відставку, Валентиніан служив при імператорі Констанції II та при Юліані Відступнику. Але Юліан, який був язичником, проводячи чистки після смерті Констанція II, відправив Валентиніана у відставку. Причиною відставки була віра Валентиніана. Він був християнином, яких недолюблював Юліан. Коли ж до влади прийшов Іовіан, він поновив на посаді Валентиніана, а після смерті Іовіана Валентиніан перебував неподалік імператорського табору. Валентиніана викликають на нараду, і вже через день він прибуває з міста Анкіра, сучасна столиця Туреччини Анкара. Валентиніан не здогадувався, для чого його викликають, і коли йому запропонували очолити Римську імперію, він почав відмовлятись. Але усе ж таки його вмовили, і 25 лютого 364 року Валентиніан вийшов до військових, які урочисто проголосили його імператором та одягнули на нього імператорський плащ та діадему.
Давні історики пишуть, що вояки вимагали від Валентиніана, щоб він одразу проголосив свого співправителя, але Валентиніан відмовив і досить гостро. Він подякував військам за обрання, але порадив не встрягати у імператорські справи, і він сам знає, де, коли і кого призначити співправителем. І, відверто кажучи, Валентиніан, коли на це виникала потреба, був доволі жорстокою людиною. Почувши залізне «ні», армія заспокоїлась, і новий імператор продовжив марш у Константинополь. У Константинополі тіло Іовіана поховали у церкві святих апостолів, і там, у Константинополі, Валентиніан проголошує співправителем свого рідного брата Валента, про якого давні історики писали не дуже позитивно. Вони писали, що Валент був жорстокішим за Валентиніана, але ніколи не перечив старшому братові. Саме через свою слухняність Валентиніан обрав співправителем саме Валента. Імператорові потрібні були лише перевірені та слухняні люди, і тому Валентиніан розпочинає чистку у своїй адміністрації. Він негайно звільняє майже усіх, кого призначив на посади Юліан Відступник, та пильно перевіряє усіх призначених Іовіаном. Коротше кажучи, Валентиніан був подібним до Констанція II, який призначав на посади лише перевірених людей. Як ми пам'ятаємо, у Іовіана залишився син Вароніан, який, досягнувши повноліття, міг претендувати на владу. Валентиніанові та Валенту цього страшно не хотілося, але вони вирішують не вбивати хлопчика, а вчинити гуманніше. Ну, з їхньої точки зору, гуманніше. За наказом імператорів Вароніану викололи одне око та взяли під охорону. Вароніан перебував під наглядом до 380 року і у віці 17 років віддав душу Богові. Решту 364 року Валентиніан присвятив державним справам. Мандруючи імперією, імператори прибули у Сирмій, де й розділили між собою повноваження. Валентиніан обрав для себе західні території імперії і оселився у резиденції в Мілані. Валенту дістались східні території з резиденцією у Константинополі. Із Сирмія імператори відправились кожен у свою резиденцію. Майже весь 365 рік імператори присвятили державним справам, а 1 листопада цього ж року Валентиніан отримує звістку про те, що алемани перейшли кордон та нападають на римські території. Алеманам навіть вдалося наваляти римлянам біля міста Могонціак, сучасне німецьке місто Майнц. Причиною нападу слугували менші виплати грошей від Валентиніана. Юліан платив алеманам за мир набагато більше. У той самий день, 1 листопада, Валентиніан отримує ще одну звістку. Цього разу від свого брата Валента. На сході проти Валента повстав двоюрідний брат покійного Юліана Відступника Прокопій.
Ці дві проблеми потрібно було вирішувати негайно. Проти алеманів Валентиніан відправляє свого полководця германського походження на ім'я Дагалайф, а сам формує легіони для допомоги братові. Під час підготовки до походу на схід Валентиніану надходить лист від Дагалайфа, в якому він пише, що йому потрібна допомога, адже алемани розділили свої війська на загони та, блукаючи Галлією, грабують поселення. Отримавши лист від Дагалайфа, Валентиніан відмовляється від походу на схід та із легіонами відправляється у Галлію. Прибувши у Галлію, Валентиніан відкликає Дагалайфа, а замість нього призначає двох інших полководців для боротьби з алеманами. Але їхні дії ні до чого доброго не призвели. Римська армія зазнала поразки у битвах з алеманами, а полководці були вбиті. За наказом Валентиніана римські легіони, які брали участь у битвах з алеманами, очолює Флавій Іовін, якому вдається наштуркати алеманам та відігнати їх за Рейн наприкінці 366 року. У той самий час, коли Валентиніан вирішував проблеми із алеманами, Валент на сході намагався придусити повстання, очолюване Прокопієм. Як нам вже відомо, Прокопій був двоюрідним братом Юліана Відступника. Прокопій влаштував похорони Юліана і вирішив, скажімо так, від гріха подалі сховатись разом із родиною у Кілікії. Чому він так вчинив? Річ у тім, що після смерті Юліана Відступника розповсюдились чутки, що нібито Юліан заповідав владу Прокопію. А так як армія обрала імператором Іовіана, у Прокопія були усі шанси закінчити своє життя десь у канаві з мечем у горлянці. Тому, щоб не нервувати Іовіана та полководців римської армії, Прокопій сховався у Кілікії. Коли до влади прийшли Валентиніан та Валент, Прокопій сидів тихенько і гадав, що брати про нього забудуть. Але імператори пам'ятали усіх, хто міг претендувати на владу. Брати-імператори відправляють у Кілікію вояків з наказом заарештувати Прокопія. Прокопій зустрів вояків та запросив до столу. Вояки понапивались та позасинали, а Прокопій накивав п'ятами через Чорне море у Херсонес Таврійський, тобто у Крим, тобто у сучасний український Севастополь. Поки Прокопій бігав Римською імперією, імператор Сходу Валент призначив на посаду префекта преторія свого тестя Петронія, який керував жорстокою рукою, що не подобалось римлянам Сходу імперії. До того ж Валент значно підвищив податки, і це теж викликало незадоволення. Дізнавшись про те, що римляни Сходу буркають на Валента та Петронія, Прокопій вирішує прибути у Константинополь та проголосити себе імператором. За словами давніх істориків, Прокопій жив у Криму, лякаючись будь-якого звуку, і тому він вирішив, що краще помре як імператор, ніж як боягуз.
У вересні 365 року Прокопій прибуває у Константинополь якраз тоді, коли Валент перебуває у Кесарії. Якимось чином Прокопію вдається заручитись підтримкою двох легіонів, які на той час перебували у Константинополі. Константинопольська аристократія не підтримала Прокопія, але йому було байдуже. Знать не мала підтримки легіонів і тому не становила загрози. Що ж, Прокопій проголосив себе імператором і на чолі легіонів вирушив битись із Валентом. Зазначимо, що Прокопія підтримали ще й легіони Фракії, тому армія в нього назбиралась добряча. Дізнавшись про повстання Прокопія, Валент формує та відправляє проти нього лише два легіони, які після переговорів із Прокопієм переходять на його сторону. Аміан Марцелін писав, що Валент, взнавши про зраду легіонів, спочатку хотів навіть покінчити життя самогубством, але, стиснувши усю свою волю в кулак, знову сформував легіони та вирушив проти Прокопія. Чисельність військ Валента була меншою, і тому Валенту не вдавалось перемогти Прокопія на полі бою. В одній з битв Валента мало не взяли в полон, і він ледве врятувався втечею. Прокопій, перемагаючи війська східного імператора, переможною ходою переслідував Валента, але чим більше вояків переходило на сторону Прокопія, тим більше в нього було проблем. Головною проблемою були гроші, яких не вистачало. Прокопій затримував виплати легіонерам, а, як нам відомо, не отримавши грошей, легіонери швидко змінювали свою думку щодо імператорів. І поки Прокопій намагався заспокоїти легіонерів, Валенту вдалося сформувати достатньо легіонів, щоб навесні 366 року виступити проти Прокопія. Валент та Прокопій зустрілись біля міста Фіатіри, і цього разу Бог був на боці Валента, та й армія Прокопія не мала особливого бажання протистояти Валенту. Зазнавши поразки, Прокопій намагався врятуватись втечею, але його скрутили та передали Валентові. Валент, недовго вагаючись, стратив Прокопія, а його відрубану голову відіслав братові як трофей. Отже, 366 рік був вдалим для Валентиніана та Валента. Валентиніан відігнав алеманів за Рейн, а Валент переміг узурпатора Прокопія. Починаючи з 367 року і до завершення правління, як Валентиніан, так і Валент провели у війнах та дипломатичних переговорах із ворогами. У 367 році Валентиніан планує каральну операцію проти алеманів, але йому завадило повстання у Британії. Племена піктів прорвали римський кордон, розгромили римські війська та вбили римського полководця Нектаріада. Валентиніан відправляє у Британію Севера, одного із своїх полководців, а сам продовжує підготовку до каральної операції проти алеманів.
Север повернувся з Британії та доповів Валентиніану, що римських військ там не вистачає і потрібне суттєве підкріплення. Тоді Валентиніан залишає Севера при собі, а в Британію відправляє вже знайомого нам Флавія Іовіна, який минулого року розбив алеманів. Але Іовіну теж не вдалося впоратись із варварами. Тоді Валентиніан відкликає Іовіна, а на його місце призначає Флавія Феодосія. Влітку 367 року Валентиніан важко хворіє, і йому було настільки погано, що полководці Север та Рустік Юліан сперечаються, хто з них обійме посаду імператора після смерті Валентиніана. Але вояка Валентиніан не збирався так просто здаватись. Знавши про суперечки полководців, Валентиніан вирішує поставити крапку у питанні про спадкоємство влади. Валентиніан проголошує Августом, тобто рівноправним правителем західних територій імперії, свого сина Граціана, якому виповнилось лише 8 років. Таким чином, у 367 році Римська імперія отримала трьох правителів – Валентиніана та Граціана на заході та Валента на сході. У тому самому 367 році алемани, яким було відомо про проблеми Валентиніана у Британії та про проблеми всередині імператорського оточення, знову перетинають кордон на Рейні та нападають на римські території. Алеманам вдалося захопити та пограбувати Могонціак, сучасний Майнц, після чого вони відступили на свої території. Валентиніан збирає армію та разом із Севером, Рустіком та своїм сином Граціаном перетинають кордон та навесні 368 року входять на ворожу територію. Римські війська просуваються ворожою територією до міста Солініціум. Там їх зустрічають алемани та зав'язується битва, з якої римляни виходять переможцями. Наприкінці 368 року, отримавши перемогу над алеманами, Валентиніан повертається в імперію у місто Трір. У 369 році з Британії надходять добрі новини. Флавію Феодосію вдалося відкинути варварів за вал Антоніна та навести лад у Британії. Ба більше, Флавій Феодосій навіть заснував нову провінцію, яку назвав на честь імператора Валентією. Феодосій повернувся у Галлію, де Валентиніан призначив його на посаду начальника кінноти замість Іовіна. На сході Римської імперії з 367 по 369 рік імператор Валент протистояв готам. Гот Атанаріх вимагав відпустити людей, які воювали проти Валента на боці узурпатора Прокопія. Після перемоги над Прокопієм Валент захопив готів та розселив їх у Фракії, і віддавати, скажімо так, готських заручників Валент не збирався. Отримавши відмову, Атанаріх оголошує Валенту війну. Валент відправляє проти готів двох полководців – Віктора та Арінфея з чисельною кількістю вояків.
Римляни перетнули кордон імперії та увійшли на ворожу територію. Атанаріх, побачивши чисельність римських військ, почав петляти та ухилятись від великої битви, але ненадовго. Римляни оточили готів і розпочалась битва, яка закінчилась перемогою римлян. Хоча готи і зазнали поразки, але Атанаріху вдалося вивести з поля бою добрячу кількість своїх вояків. Римляни переслідували готів і до 369 року неодноразово перемагали варварів. Після чергової поразки Атанаріх вирішує укласти з римлянами мирну угоду. Але, побоюючись за своє життя, Атанаріх відмовляється прибути на територію Римської імперії. У відповідь на дії Атанаріха Валент відмовляється відправитись на ворожу територію, адже римському імператорові не личить підкорятись умовам варварів. Тоді дипломати двох ворогуючих сторін знайшли компроміс. Посередині Дунаю встановили корабель, на який прибули Атанаріх та Валент, і на якому уклали мирний договір між римлянами та готами. Можливо, Валент і не погодився би на мирну угоду та продовжив би війну проти готів, але перси на чолі з нашим давнім другом Шапуром II розпочали каламутити воду у Вірменії. Валентові потрібно було вирішити цю проблему. Але до Валента та Шапура ми повернемось трохи пізніше, а зараз відправимось в гості на захід до Валентиніана. Після перемоги над алеманами Валентиніан отримав проблему у вигляді саксів, які у 370 році атакували північ Галлії. Валентиніан міг сам очолити армію та виступити проти ворога, але він знову готувався до походу проти алеманів. Імператорові не давав спокою вождь алеманів Макріан, в якому Валентиніан бачив ворога Римської імперії. На північ Галлії було відправлено одного з полководців, а саме Наннієна, який накостеляв саксам та примусив варварів укласти мирну угоду з Римом. Згідно цієї угоди, сакси надавали римлянам своїх вояків для римських легіонів, а натомість отримали право безперешкодно повернутись на батьківщину. Після підписання угоди сакси, надавши вояків, розпочали відступ, але римляни наздогнали саксів та перебили усіх до останнього. У своїй боротьбі проти алеманів Валентиніан вирішує домовитись з бургундами, які теж ворогували із алеманами. Валентиніан пропонує бургундам грошову підтримку, якщо вони не даватимуть алеманам спокійно жити. Тобто, я вам даю гроші, а ви воюйте замість мене. Але якщо ви не зможете перемогти алеманів, то зробіть так, щоб вони хоча б відступили у бік римлян, а ми вже тут їх доб'ємо. Бургунди погодились, але лише за умови, що Валентиніан особисто прибуде до них в табір та надасть гарантії договору. Валентиніан відмовив. Бургунди теж відмовили римлянам, вирішивши приблизно так: ви собі воюйте, а ми зачекаємо, хто кого переможе, і тоді накостеляємо слабшим.
За переговорами між бургундами та римлянами пильно стежили алемани. Взнавши про те, що бургунди спочатку погодились на умови Валентиніана, алеманський вождь Макріан розділяє свою армію на декілька загонів та розташовує на кордонах алеманських земель. Такі кроки послабили алеманську армію, адже загони вояків не були чисельними. І цим скористався Валентиніан. Не досягнувши угоди з бургундами і не давши часу Макріану зібрати основне військо, Валентиніан у 372 році віддає наказ Флавію Феодосію увійти на територію алеманів. Феодосій виконує наказ та розбиває алеманські загони. Після перемоги Феодосій захопив багатьох полонених, яких за наказом Валентиніана розселили в долині річки По. У тому самому 372 році у Африці розпочались повстання. Річ у тім, що ставленик римлян мавританський цар Нубель помер, а за престол боролись двоє його синів – Заммак та Фірм. Щоб владнати суперечку, брати звернулись до Романа, римського намісника. Роман, отримавши кошти від Заммака, підтримав його кандидатуру. Звісно, Фірм не погодився та розпочав повстання. Роману не вдалося впоратись із повсталими африканськими племенами, і Валентиніан відправляє у Африку Флавія Феодосія. Феодосію знадобилось 2 роки, щоб придусити повстання, і у 374 році у Африці панував мир та спокій. У 373 році у Валентиніана вистачало клопотів. Як ми пам'ятаємо, з 370 року римляни бігали за алеманами на їхній території і час від часу вступали з ними у незначні сутички. І поки римляни намагались нагнути алеманів, квади розпочали заворушення на Дунаї. Річ у тім, що римляни розпочали будівництво фортець за Дунаєм на території квадів, бо вважали, що це території Римської імперії. Квади заважали будівництву, час від часу скоюючи набіги на римлян. Римляни перемагали квадів, і тоді вождь квадів Габіній вирішує домовитись із римлянами дипломатичним шляхом. Позиція римлян була остаточною. Квади сидять тихенько та не заважають римлянам будувати фортифікації. Будуть пхатись – буде війна. Габіній не погоджується. Непоступливість Габінія настільки сильно роздратувала Марцеліана, римського намісника, що він витягнув меч та зарубав Габінія під час переговорів. Це означало одне – війна. Квади об'єднались із сарматами та пішли війною проти римлян. Об'єднаному війську квадів та сарматів вдалося перемогти два римські легіони, які захищали Паннонію. В той самий час сарматські вояки нападали на Мезію, але не так вдало. Римлянам, яких очолював син Флавія Феодосія, якого теж звали Феодосієм, вдалося відбити напад.
Звістка про напад квадів на Римську імперію надійшла до Валентиніана лише наприкінці 374 року, коли він ганявся за Макріаном і майже його переміг. Валентиніан вирішив, що алемани, яких він вже добряче пошматував, не так сильно загрожують імперії, як квади та сармати. У тому самому 374 році Валентиніан укладає мирну угоду із алеманами, якої вони так прагнули, а сам Валентиніан відбуває у Паннонію. А що ж там на сході у Валента? А у Валента у Вірменії бешкетує Шапур II на чолі перської армії. Ще у 363 році імператор Іовіан уклав із персами мирний договір, згідно з яким Рим фактично відмовився від Вірменії. Звісно, цим скористався цар Шапур II. Вірменського царя Аршака II заарештували та ув'язнили. У 367 році Аршак помер у перській в'язниці, а його син Пап шукав прихистку у Римській імперії. Пап відправився до Валента та благав про допомогу. Валент відправив папа назад у Вірменію, але не з пустими руками. Разом із папом йшли два римські легіони на чолі з Флавієм Аринфеєм. Ці два легіони накостеляли персам, і у 370 році пап зайняв вірменський трон. У 371 році перси намагались повернути свою владу над вірменами, але об'єднана римсько-вірменська армія дала гідну відсіч персам. З 371 року протягом наступних 3 років вірменський цар Пап займається державними справами. Пап розуміє, що він очолює Вірменію лише з дозволу римлян, і поки він буде, скажімо так, чемний, римляни не пхатимуть патики у колеса. Але пап був нечемним хлопчиком. У 374 році він вирішує піти на контакт із персами, що не сподобалось Валенту. Валент викликає папа нібито для переговорів, але заарештовує вірменського царя. Якимось чином папу вдалося втікти з-під варти. Тоді Валент наказує одному зі своїх полководців на ім'я Траян, який перебував у Вірменії, стратити папа. Траян не поспішав із виконанням наказу і вдавав, що він взагалі нічого не знає про стосунки папа та Валента. В якийсь момент Траян запрошує папа на бенкет, під час якого вірменському цареві відрубали голову. У 375 році у Валента знову виникають проблеми. В Кілікії повстання, на територіях Фінікії та Палестини повстання, та й готи не збираються мирно співіснувати із римлянами. Усі ці проблеми Валент вирішує і дипломатично, і військовим шляхом. Але це все дурниці у порівнянні з тим, що відбулось на Заході, де Валентиніан приєднався до військ у Паннонії для боротьби з квадами та сарматами.
У 375 році імператор Валентиніан прибуває до Паннонії, де оцінює ситуацію та готується до війни. У місті Карнунті Валентиніан приймає посольство сарматів, які вибачаються перед імператором за свої дії і просять про мирні угоди. Валентиніан обіцяє розібратись у діях сарматів, і лише тоді римляни будуть вести з ними переговори. Влітку 375 року Валентиніан входить на землі квадів та завдає варварам декількох поразок та грабує їхні поселення. Восени Валентиніан відступає та вирішує краще підготувати римську армію для майбутніх походів проти квадів. 17 листопада 375 року до табору Валентиніана прибувають посланці квадів. Вони пояснюють свої дії тим, що римляни будували фортифікації на їхніх землях, а не на римських. А коли квади намагались мирно домовитись із римлянами, їхнього вождя було вбито. Коротше кажучи, квади не вбачали у своїх діях нічого протизаконного, та ще вимагали, щоб римляни вибачились за вбивство Габінія, вождя квадів. А коли римляни розберуть фортифікації та вибачаться за смерть Габінія, квади надаватимуть рекрутів для римської армії та зобов'язуються дотримуватись кордонів Римської імперії. Умови квадів розлютили Валентиніана. Аміан Марцелін пише, що імператор кричав на посланців та обзивав їх останніми словами. Раптово лице Валентиніана почервоніло, він змовк, а з рота пішла кров. Валентиніана підхопили під руки та відвели до імператорського намету, де через декілька годин імператор західних територій Римської імперії Валентиніан у віці 55 років відійшов у засвіти. Влада, що належала Валентиніанові, тепер перейшла до рук його старшого сина Граціана, якому на момент смерті батька виповнилось 16 років. Але через декілька днів по смерті імператора Валентиніана полководці армії Паннонії, щоб уникнути хвилювань у військах, проголошують Августом молодшого сина померлого імператора, якому на той час виповнилось 4 роки. Молодшого сина Валентиніана теж звали Валентиніаном. Старший син Валентиніана Граціан спокійно поставився до того, що тепер західними територіями Римської імперії керуватимуть двоє, а не один Август. Граціанові дістались такі території, як Галлія, Британія та Іспанія, а регенти Валентиніана молодшого доглядали за Італією, Ілірією та Африкою. Тіло померлого Валентиніана відправили у Константинополь, де його було урочисто поховано у церкві святих апостолів. Із 375 року Римська імперія мала трьох правителів – Граціана та Валентиніана молодшого на заході та Валента на сході. Але про їхнє правління ми поговоримо в одному з наших наступних епізодів. Добра усім, крім ворогів. Почуємось.